Шановні і дорогі наші визволителі, ветерани, діти їхні, дружини, онуки. Ми сьогодні прийшли в це святе місце поклонитись і віддати нашу данину тим, хто в різні часи захищав, визволяв, відстоював нашу державу Україна, наш український народ. Тому сьогодні ми відзначаємо День пам'яті і примирення, так як зробили в цивілізованій Європі. Всі обнялись, вибачили один другому і стали будувати нові держави, цивілізовані, європейські, які будуються тільки на законі, на порядності. І це дало європейцям швидко відродитися після страшної Другої світової війни і налагодити високий рівень життя. Нам же не судилося. Як багато віків, так і багато років нас дурили, обманювали, припідносили все в іншому ракурсі і довели до сьогоднішнього трагічного часу, протиставивши один другому. І такий час уже, двадцять перший вік цивілізації, ми вбиваємо один другого.
Запитати, за що? Чому так? Я хотів би, щоб ми це все осмислили, зрозуміли, що не повинні наші сини гинути сьогодні за якихось невідомих, я ще раз кажу, я не можу зрозуміти, чому так? Скільки Росії потрібно, землі мало? Чого ще мало? Рабами ми вже не будемо. Ми вийшли з того. Ми, ми йдемо до європейської цивілізації, до європейського рівня життя. І ми маємо туди прийти, об'єднавшись. Як писав Тарас, обіймімося ж, брати мої, так і ми, українці, незалежно від національності в нашій державі. Ми маємо обійнятися, стати єдиною монолітною стіною, захистити свою державу і будувати її. Сьогодні дійсно день, де ми маємо пам'янути наших визволителів. Тих, хто віддав своє життя, вічна їм пам'ять, Царство Небесне. І те, що ви бачите зараз тут, це кожен з вас вніс свою часточку, що ми, що ми про них пам'ятаємо. Щоб на цьому виховувались наші діти, що ті, хто віддав своє життя, вони вічно у нашій пам'яті. І ми будемо робити все те, щоб їхні могили, їхній прах був оспіваний священиками, і щоб вони відчували, їхні родини і наше покоління, що ми маємо пам'ять. Пам'ять про тих, хто віддав своє життя в різні часи, в різні політичні передрязги. Але ми пам'ятаємо про всіх. Я хочу, щоб ми пам'янули всіх хвилиною мовчання. Запрошую священиків служити молитву.
Господеві помолімся. Владико, Господи Боже наш, з милості Твого душі вірні спочивають, благослови і отці, Гробниці, які надгробки, які на честь рабів твоїх повсюду похованих, і вставлені, і зійшли святого ангела Твого їм на охорону, щоб тіла, які захоронені повсюди, знайшли для себе спокійну обитель, аж до другого приходу Твого і свого воскресіння, а душі, визволені від усілякого гріховного поневолення, у дворах небесних зі святими Твоїми вічної радості сподобилися. Бо Ти єси цар миру і спас душ наших, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Освячуються, благословляються надгробки усі благодаттю Пресвятого Духа, окропленням цієї свяченої води, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Бо Ти воскресіння життя єси, спокій, Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Господи Ісусе, Ти помер на хресті, щоб усім повернути втрачене життя. Господи, помилуй. Христе, Ти прийдеш судити і нагороджувати живих та мертвих. Господи, помилуй. Господи Ісусе, Ти приготував Твоїм вірним житло в небі. Господи, помилуй. Господи, Ти
Не минає та зима, і милість свою повертає нас вічно. Ми були молодими.